Ескапел – таблетка, що розчиняється в ротовій порожнині. У випадку незахищеного статевого акту або під час помилок при використанні обраного метода контрацепції таблетки для екстреної контрацепції мають застосовуватись якомога швидше для того, щоб запобігти небажаній вагітності та уникнути аборту. Нова таблетка Ескапел, що розчиняється у ротовій порожнині, є інноваційною та унікальною, тому що може бути застосована швидко та без води. Помістивши таблетку на язик, вона швидко розпадається приблизно за 1-2 хвилини. Це унікальне рішення для швидкого та зручного застосування екстреної контрацепції. Нова форма Ескапел містить три компоненти: супердезінтегрант, манітол та гранули левоноргестрелу. Завдяки дії супердезінтегранту таблетка швидко розпадається. Під дією слини манітол розчиняється та прискорює відокремлення гранул, що містять левоноргестрел. Активний компонент левоноргестрел тепер легко проковтнути, не використовуючи воду. Левоноргестрел є надзвичайно ефективним для запобігання вагітності. Відтепер екстрена контрацепція – це легко, швидко та зручно, з турботою про жінок. Ескапел – таблетка, що розчиняється у ротовій порожнині, нова інноваційна форма для екстреної контрацепції, що дозволяє до 99% уникнути небажаної вагітності. Відтепер по всьому світу від Гедеон Ріхтер. Давайте ще раз повернемось до інструкції. Відкрийте пакетик, видавіть таблетку сухими руками і покладіть на язик. Не під язик. Не жуйте таблетку. Дочекайтесь її розчинення та проковтніть.
Гедеон Ріхтер. Здоров'я – наша місія.